Досі ми не знаємо точно, скільки людей, скільки дітей було вивезено примусово на територію Російської Федерації. Нема такої статистики. І навіть ці 16 тисяч вивезених дітей, про які розповідає наш омбудсман Дмитро Лубінець і інші представники влади, вони не включають дітей з Маріуполя, тому що невідомо. Коли я питаю про це міську владу, вони кажуть, ми точно знаємо, що декілька тисяч. Важкість встановлення цієї кількості дітей і встановлення їх імен пов'язана з тим, що це діти, які втратили батьків під час бойових дій, і місто окуповане, туди не можна потрапити, не можна дослідити, хто саме загинув і, власне, чиї діти залишились без батьківської опіки. І з цим пов'язана і складність повертання дітей, тому що для того, щоб розпочати процес возврату дітей, треба, щоб хтось з батьків або родичів, там, бабусі, дідусі, звернулися з заявою. А якщо таких родичів нема, то ми не знаємо, кого повертати. І це жахливо, але це точно дуже велика кількість дітей. Ну, дуже показова була історія з дівчинкою Кірою Бідинською, яка просиділа поруч з вбитим батьком у підвалі, і якою, можливо, цей ангел так і вивіз, але він довіз її до Донецька, бо вона потребувала медичної допомоги, і вже звідти дідусь кілька місяців визволяв її, щоб повернути. Це страшні історії. Але, мені здається, не менш страшні історії – це те, що, власне, самі батьки роблять зі своїми дітьми. І я кажу не тільки про цю історію в Лужниках, да, бо, ну, я не знаю, мені здається, що це найогідніше відео взагалі, яке я побачила про дітей українських за останній час. Але я також розумію, що це відео неможливо було б без згоди батьків. І це не вина дітей, що їх витягли як обіз'янок, як мавпочок, змусили виконувати якісь циркові трюки. А це вина батьків, які отримали, мабуть, якусь там, я не знаю, що там, винагороду, якусь там пільги якісь. Взагалі мені важко врозуміти логіку, чим користуються ці батьки, але це жахливо. І спочатку, коли я перше побачила це відео, я подумала, сподівалася, що це актори, що там дівчинка, яка біля мікрофону забула слова, я дуже думала, що актор. А потім я побачила допис у Твіттері людини, у якої я брала інтерв'ю в березні минулого року. Він дуже важко виходив з міста, виносив на руках свою дитину, у нього була поранена дуже важко дружина під час цього виходу. І він каже, що так, я з цим хлопцем в чорній шапочці, який прихиляється до того ангела, сидів місяць разом в підвалі, спочатку в Палаці культури для Лівобережжя, потім в адміністрації, і він каже, що ну, у нього були більш-менш притомні батьки, не якісь там алкоголіки, знаєте, такі там теж були. І він просто не міг дати пояснення, як це можливо. Я взагалі не можу дати пояснення діям батьків, які зараз залишаються в окупації, не тільки їздять цирковими номерами по Росії, а взагалі в окупації в Маріуполі і дозволяють поплюжити свідомість своїм дітям, вчителям-колаборантам. Мені здається, це злочин, який має розглядатися державою України так само, як і злочин педагогів, які зрадили і запроваджують ці російські стандарти освіти в окупованому Маріуполі, ну, не тільки в Маріуполі.
А чи можна більше дізнатися про цих педагогів, які зараз в Маріуполі в колаборації з ворогом? І щодо того, що ви сказали, я мушу додати, що там була ще діти Наталі Ситнік, матері 5 дітей, яка, як справді, як ви кажете, як шоу з дітьми, з шоу на шоу, від Малахова до іншого шоу, з цими дітьми 5 дітей. Вона дуже молода жінка, а діти різного віку, і вона їх, ну, як те, так можна зрозуміти, вже давно почала народжувати. І ми ж з'ясували, що Наталія Ситнік двічі притягалася до відповідальності за те, що вона ухилялася від батьківських обов'язків, за те, що вона пиячила, за те, що вона нападала на свою матір. Ця Наталя Ситнік била свою матір, і вона мешкає не в Маріуполі, але близько з Маріуполем в Ялті. Тому так, є там, ну, як так сказати, асоціальні родини. Ця жінка, яка має 5 дітей від різних, я так розумію, батьків, ну це її справа, але те, що вона двічі, її навіть думали позбавити батьківських прав, а тепер вона просто, я так розумію, заробляє, бо за це ж, мабуть, і кошти, які сплачують за таке експлуатацію дітей. Це нагадує, як знаєте, деякі люди примушували дітей жебрачити та гроші збирати на вулиці. Це так само і пані Наталя Ситник, мені здається, робить. Можливо, у вас буде на це якесь зауваження чи репліка. І розкажіть, будь ласка, про цю колаборацію педагогів в окупованому Маріуполі і взагалі цілком про те, як зараз виживає Маріуполь в окупації.
Знаєте, я так, ну, мені боляче про це казати, але я змушена це говорити, що маріупольська освіта, от саме освітяни, вони продемонстрували найнижчий рівень якості взагалі.
І весь час порівнюю там з іншими містами, я розумію, що це просто жахлива ситуація, тому що, наприклад, на окупованій Харківщині, ну, яка вже зараз звільнена, але під час окупації, росіяни вимушені були завозити вчителів з території Росії, бо там не вистачало своїх вчителів для згодних на зраду. Те ж саме відбувалося на Запоріжжі і на Херсонщині. А в Маріуполі близько 1000 вчителів залишились в окупації і погодились на співпрацю. Тобто там були окремі люди, поодинокі випадки, які вимушені були залишитися з різних причин, але вони відмовились. Більша ж частина – це тисячі людей, які працюють в школі. І в Маріуполі влада окупаційна, вона нікого не завозила, там нема росіян-вчителів, тому що впоралися власними силами. І мені соромно про це казати, бо це ще і неспроможність маріупольської влади, да, муніципалітету відбирати, відповідально ставитись до підбору кадрів, особливо керівних кадрів. Да? Я вже не кажу про просто вчителів, я кажу про директорів шкіл, які проходять певну конкурсну там комісію, конкурсний відбір і обіймають ці посади. І от серед директорів, заучів шкіл стільки зрадників. І ну, це жахливо, це сором, сором. І коли я спілкуюся з директорами, які поїхали з міста, вони це ж про те кажуть, вони кажуть про провальну роботу адміністрації в плані от кадрової політики серед освітян.